Добрий день, мої підписники, друзі, гості мого каналу. Пропоную вашій увазі ритуал очищення фінансового каналу всякого зла, всякої біди від закриття, перекриття. Я буду говорити ім'я, то називайте ваше ім'я. Знімаю всі замки, всі кордони кордонів, відомо відонів з їхніх робіт. На наш фінансовий канал ваше ім'я, їхні темні справи словом і ділом. Знімаю назавжди безповоротно, у воску запечатую. На неї навічно, безконечно, я сказала, так і буде. Отче наш, що все небеса, нехай святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. І прости провини наші, ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Отче наш, що все небеса, нехай святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, воля Твоя, як на землі, насущний дай нам сьогодні, прости провини наші, винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Зразу зробимо відливку. Всякого зла, який був у нас від закриття і перекриття нашого фінансового каналу. Ваше ім'я. Вічно, безконечно відливаю, очищаю наш фінансовий канал, ваше ім'я. Від закриття, від перекриття, від замків, від ключів, від перекладів, від перекидів, від напущеного зла, від наведеного зла, від крадіжок, Це все знімаю з нашого фінансового каналу. Віджигаю, відливаю, ліквідовую. Наш успіх, благополуччя, процвітання в фінансовому каналі відкриваю, повертаю. Чужого нам не треба. Своє повертаємо, від чужого відмовляємося. Очищаю, відливаю. Воском. У вогні спалюю. У вогні цієї свічки спалюю все закриття, все перекриття фінансового каналу. Всі проблеми з фінансами, роботою, кар'єрою, самореалізацією. Всі зависті, зглази, самозглази, всі невезіння, неудачі, переклади, перекиди, крадіжки успіху, благополуччя, процвітання в фінансовому каналі, крадіжки фінансів, успіху, благополуччя, процвітання у роботі, кар'єрі, самореалізації. Знімаю це все воском, вогнем спалюю. Темні справи заздрісників, всіх злих людей. У вогні спалюю, воску запечатую. Від чужого відмовляємося. Ми ваше ім'я своє повертаємо по справедливості. Вогняною стіною від всякого зла.
Захищаємо наш фінансовий канал, його успіх, його фінансове, його зростання, його благополуччя. Також захищаємо наш фінансовий канал від всіх заздрісників вогняною стіною, як вогняну стіну нікому не зруйнувати, так і нашому фінансовому, фінансовому каналу ніякої шкоди більше не завдати. Закриваю свою роботу вогняною стіною, ставлю захист силою чесного животворящого Хреста на неї навічно безконечно, як сказала, так і буде. Ніхто моїх слів не переб'є, ні слово, ні діло, ні ритуал. Нехай так буде по слову моєму. Хай застине трохи. Тоді подивимося, що тут вилилося. Захищаю наш фінансовий канал, ваше ім'я, всякі магії, всяке закриття, всяке перекриття, всякі перекладів, перекидів, крадників і крадіжок, успіху, його зростання. І всі дороги судьби відкриваю. До благополуччя, до процвітання. Ставлю захист чесним животворящим Хрестом моєму ритуалі, моєму ритуалу. Всяких злих людей, всякі колдуною колдунів, відуною відунів, всяких крадників, відстягачів, перетягачів.
І світлих людей. На неї навічно безконечно, я сказала, так і буде. По слову моєму. Сходять за куточки. У кого вже давніше проблеми з фінансами, все спалюється. Хто зводить кінці з кінцями, ніяк не може. Все сходить. Свічка під... підтверджує то, що робиться. Так, це все спалюється. Не потріб. Назавжди нас покидає ваше ім'я. Були прицепки, присоски до нашого фінансового каналу. У когось тут великі проблеми. Тут все спалюється. Все тріщить, палає. Би на телефон не пішов. Все лишнє, що заважало розвитку і збільшенню наших фінансів, все спалюється, тріщить і ліквідовується. Дуже добре.
То що є прив'язки, треба то спалити. Всі труднощі, безгрошів'я, бідність, все спалюється. Ваше ім'я назавжди. Дорога до благополуччя, процвітання в житті, збільшення фінансів відкривається. Всі закриття, перекриття фінансового каналу ліквідовується. Так, що нам треба тут спалити? На нині, навічно, на безконечно. Всі проблеми з, з фінансами, ваше ім'я ліквідовується. Буде вам легше вже. А то і з роботою були проблеми. Буде з роботою, що ми то спалимо? Рештки. Все тріщить. Добре. Виходи. Вся нечисть, всі перекриття і закриття нашого фінансового каналу. Я сказала, так і буде.
По слову моєму. Тепер подивимося на відливку. Скільки вийшло. Кому закривали конкретно на постійній основі, трудилися. Тут є і проблеми з роботою. Багато посходило от, от закриті дороги до достатку познімалося. То просто вийшла, просто якась бідність вийшла, якась напущена. Все вийшло то. Є перекладів багато, перекидів, перекладів. Але тут показано покращення по роботі. От шапочка вийшла. Темнота виходить. Нікому не позичайте гроші. Хтось позичив гроші і не може ніяк тепер забрати. Тут тупіки повиходили. Так, хтось отримує переказ. Так, то все ото повиходило. Проблеми перекладів багато дуже. І закриття дуже добре повиходило. Дивіться, цей ритуал не менше три дні. Для активації підписуйтесь на канал. Для подяки енергообміну. Хто захоче послати донат, то прошу скористатися моєю картою Приватбанку, за що вам буду дуже вдячна. На цьому я закінчую ритуал. Дякую всім, хто був зі мною до кінця. До нових зустрічей. Всіх благ вам!